Дане відео є третім в серії навчальних роликів на моєму каналі, а також другим з циклу помилки, що заважають грати краще. Тому, хто ще не бачив попереднє відео або на моєму каналі взагалі вперше, рекомендую до перегляду. Посилання на дані ролики будуть першими в описі. Також я б хотів подякувати всім за протиснуті лайки під минулим відео. Я просив тисячу лайків, якщо вам буде цікавим продовження теми популярних помилок, які заважають грати краще. Тисяча була набрана за якийсь неймовірно короткий термін. Мені подобається працювати над відео, але ще приємніше знати, що вони знаходять свою аудиторію і мають такий хороший відгук, за що вам моя щира подяка. Також під відео я часто бачу коментарі, де глядачі просять робити огляд карт та позицій на них. Тому в найближчий час планується відео на тему, як правильно грати в режимі штурм. Адже на диво багато гравців досі цей режим не знають, як грати, або ж взагалі його вимикають. Хоча, як на мене, в даному режимі грається простіше і цікавіше, аніж в стандартному бою. Та й певне різноманіття в гру він також вносить. Якщо вам буде цікаве відео на дану тему, дайте мені про це знати вашим лайком. Оскільки робота над відео займає майже весь мій позаробочий час, я хочу витрачати саме на той контент, який справді буде цікавим глядачам. Тому протисніть тисячу лайків під даним відео, якщо вам буде цікаво побачити такий ролик в мене на каналі. Помилка номер один. Гра в меншості на напрямку. Здається, річ доволі очевидна, але від того не менше став в рандомі. Люди їдуть на той чи інший напрямок, виявляються там в меншості або взагалі наодинці, їх швидко виносять, після чого гравець починає строчити в чат про те, які всі навколо тупі, які вони рачини і так далі. Спойлер, саме так і буде в реплеї, що зараз на фоні. Китаєць, незважаючи на те, збирається його хтось підтримувати чи ні, просто полетів на суперника в соло. І навіть коли побачив, що знаходиться на позиції в меншості, як впертий баран продовжив лізти вперед і бездарно зливатись. Тому майже в усіх випадках, коли гравець виявляється на фланзі наодинці, винен в першу чергу буде він сам. Це очевидно, якщо підходити до ситуації не з емоційної точки зору, коли ти вже злився, а з холодним розумом дивлячись на ситуацію зі сторони. Завжди варто пам'ятати, рандомні бої на те й рандомні, що там може відбутись все, що завгодно. І що б там хто не говорив, це ні разу не командна гра. Завжди варто розраховувати тільки на самого себе, заздалегідь не очікуючи від команди нічого хорошого. Під словами розраховувати на самого себе, звісно ж, я не маю на увазі, що ти весь такий крутий і сильний. Зараз поїдеш і в соло зачистиш весь фланг. Тому підтримка союзників не сильно то й потрібна. Очевидно, ні. Не треба думати, що суперник якийсь тупий і не зрозуміє, що ти там сам. Тебе знесуть, і нічого ти один проти декількох танків там не зробиш. Звісно ж, раз на сто таких боїв, можливо, вдасться щось накидати. Однак це вже мова не про скіл, а про банальне везіння. Тому, якщо бачите, що Союзники не їдуть на якийсь напрямок, не потрібно вперто їхати на злив. Підлаштуйтесь під умови, в які вас поставила гра. Краще зразу знайдіть таку позицію, звідки буде зручно приймати суперника, який, проїхавши порожній фланг, буде відчувати свою силу, а значить необережно підставлятися, бо ж треба летіти за дамагом. Тому часто подібні бої бувають навіть більш настрільними, аніж ті, де команда нормально займає напрямки і відбувається одноманітна перестрілка від позицій з вицілюванням лючків та інших вразливих пікселів. Помилково також буде їхати на фланг в меншості з надією, що от тичку другу дасиш, а потім вже відступиш і займеш більш безпечну позицію. Звісно, інколи таке може спрацювати, особливо якщо в тебе танк доволі рухливий. Однак ти ніколи не вгадаєш, як себе почне поводити в таких умовах суперник. Він може відігрувати як пасивно, так і не зупиняючись ні на секунду просто знести вас. Тобто віра в те, що от там постріляє, а потім втечу, це знову ж таки не про об'єктивний розрахунок власних сил, а про надію на удачу та везіння, якого швидше за все не буде. А коли мова заходить про стабільну та результативну гру, завжди треба вплив рандому зменшувати до мінімума, наскільки в умовах даної гри це можливо. Потрібно завжди створювати такі умови, в яких все по максимуму буде залежати саме від вас. Помилка номер два. Втрата ХП без потреби. В минулому відео на тему помилок я говорив про страх розміну ХП, про ті ситуації, в яких гравець до останнього тримається за свій запас міцності. Навіть коли вже зрозуміло, що бій йде до завершення, тож берегти танк до останнього буде помилкою. Тому вигідніше буде поїхати і через розмін настрілювати дамаг. Однак помилкою є і бездумний розмін, особливо на початку бою. Або ж просто необережна гра, яка приводить до цього. Це помилка, яку дуже часто допускаю і я сам, хоча стараюсь над цим працювати. Хто дивиться мої стріми, знає, що часто граю надто агресивно, після чого, залишаючись без ХП, змушений грати дуже обережно, зайвий раз не ризикуючи, бо шансів на помилку в мене не залишається, тож доводиться грати від союзників та помилок суперника, що зменшує мою варіативність в бою. Для прикладу, на фоні мій бій на шістдесят Т П. В танка хороша альфа, непогана броня, багато ХП, до того ж закинуло на міську карту до дев'яток. По суті, це ледь не ідеальні умови, щоб настріляти багато шкоди. Да й починалося непогано. Щедрий тай привіз та подарував мені свої тисяча чотириста вісімдесят вісім хп, не створивши при цьому взагалі ніякого спротиву. Як раптом, мені прилетів привіт від гравця на бабасі на тисячу сімсот, після чого його бойфренд на арті добавив зверху свої двісті. В моменті з дві тисячі сімсот хп в мене залишилось лише вісімсот. Тобто я став двохшотним практично для всіх танків в цьому бою. При тому рахунок лише один нуль, перед мною купа хп, а нормально грати, по суті, я вже не здатний. Все завдяки одній єдиній помилці. А це саме що помилка, бо на відкрутку союзників, суперників чи фазу місяця списувати все це буде необ'єктивно. Адже я бачу, що бабаха досі не світилася, тим не менше вирішив ризикнути та підставився під пробиття.
Після такої помилки я, звісно ж, почав грати значно обережніше і для чогось розмінявся з трьома сімками, залишившись тепер абсолютно шотним для всіх, без права на хоча б одну помилку. Так, я не з тих людей, до кого доходить з першого разу. Однак, наступивши на всі можливі граблі, не без долі везіння, своє від бою я все ж таки взяв. Однак, подібні бої, де ти шотним змушений потіючи витягувати бій на нормальний результат, лиш зайвий раз наводять на думку, що коли б ти з самого початку не допускав дурних помилок, це міг би бути бій не на п'ять, а на шість, сім чи навіть більше тисяч настрілу. А таких боїв з потенціалом справді багато. Якраз в одному з минулих відео я казав, що нормального гравця від топового в першу чергу відрізняє саме те, що другий при своїй грі допускає мінімум помилок, а вже після того роляє те, як він вміє настрілювати дамаг. Наступний бій, знову мій. Знову я стрибаю з двох ніг на граблі один раз. Потім ще раз. А Д два можна й третій оформити. Тому тут виходить ситуація навіть гірша, ніж в минулому бою, бо я залишаюсь шотним, і біля мене лише такий самий огризок від союзника, а навколо одні вороги, які давлять. Тож постояти, обдумати свої дії, як це я міг зробити в минулому бою, часу нема, і доводиться крутитися як вужик на сковорідці. Знову ж таки, не без везіння, але вдалося зажити до приїзду союзників та навіть щось накидати. Однак це чергова складна ситуація, в яку я себе поставив сам. Саме тому важливо, по можливості, не втрачати Х П на початку бою. Не катайтесь бездумно через ризиковані перекатки, не підставляйтесь, коли немає інфи по всіх танках суперника, та не намагайтесь сліпо копіювати піджим якусь позицію, яку ви побачили в стрімера-статиста. Однак необережна втрата на шістдесят Т П чи іншому важкому танку – це півбіди. Більш серйозною дана помилка є при грі на легкому танку, коли на початку бою світляк летить займати ризиковану позицію. Залітає на гору кручі чи копалень з великим шансом бути відстріляним на заїзді і злитись, або ж залишитись шотним, без можливості нормально розігрувати в подальшому. Бо часто цінність легкого танка в кінцівці бою навіть більша, ніж на початку. Особливо, коли в переможному бою потрібно викурювати з кущиків на базі ворожі П Т, або ж вриватись поласувати артоводами. Коли бій програшний, можна обережно стати на підсвіт суперника, які, їдучи добивати нашу команду, гарантовано будуть підставлятись, відповідно стануть легкою здобиччю. Тобто левову частку дамагу та асісту легкий танк наносить на завершальному етапі бою, тому й важливо на Л Т не ризикувати і жити максимально довго. В цю частину відео також доцільно буде включити те, що я називаю барабан головного мозку. Тобто, коли гравець намагається реалізувати барабан за будь-яку ціну, не рахуючись з тим, скільки Х П він при цьому втратить, та й чи залишиться живий взагалі. На фоні яскравий приклад. У Фуша зарядився барабан, а значить, треба терміново потицяти на ліву кнопку миші. Тому він з тисячою Х П виїжджає під три танки з очевидним фіналом. Особливо по-ідіотськи, коли так бездарно зливається десятка в бою з вісімками, і якраз це стане наступним пунктом відео.
Помилка номер три. Відчуття всесильності при грі в топі. Я думаю, в усіх нас було таке, що ми потрапляли в абсолютний топ і при цьому в результаті відігрували гірше, ніж в однорівневих боях. Або навіть в боях, коли ми грали внизу списку. І причина тут доволі очевидна. Гра в топі дарує хибне відчуття всесильності, а відповідно підштовхує до менш обережної гри. Але не варто забувати, що в топі тут грають не тільки ви, а й танки з протилежної команди. Тому не варто виключати такої можливості, що граючи на десятці в бою з вісімками, в прицілі у вас все одно будуть лише одні десятки. Окрім цього, навіть граючи проти танків нижчого рівня, ми можемо опинитися в меншості, і те, що ми в топі, не буде грати ніякої ролі. На фоні ви можете спостерігати бій на шістдесят Т П, зіграний мною на карті Промзона. В кінцівці я залишився один проти шести танків, і хоч ситуація здається майже безвиграшною, як виявилось, тут був дуже хороший шанс зробити Колобанова. Викреслюємо з бою шотного шпака. Щастить з підпалом по мантікорі, а в хлопчина на черфутурі від хвилювань або ж від чогось хмільного тряслись руки, тож він мене ні разу з барабану так і не пробив. Далі мінусуємо конвея, оскільки його гармата в моменті для нас є більш небезпечною. Бо я точно знаю, що у Футюра або один снаряд в барабані, або він взагалі пішов на перезарядку. Як виявилось, один снаряд в нього таки був, яким він мене черговий раз успішно не пробив. Тут я допускаю дуже тупу помилку, бо добиваю Чарфутура, хоч я точно знаю, що він на перезарядці, і загрози в найближчі сорок секунд мені від нього не буде. В цьому моменті потрібно було давати постріл по фоловій С Т Р В, щоб зробити її для мене шотною. Як виявилось згодом, навіть коли б я давав по шведу, мене все одно тут вбивали, бо С Т Р В зразу дає по мені постріл, а за нею добиває номад. Виходить, що я в цьому бою зробив все, що міг, і шансів на перемогу в мене не було. Однак, насправді, це не зовсім так. В цьому бою без Колобанова я залишив себе сам. Я спеціально не показав початок бою, бо поразка в кінцівці, по суті, була закладена моїми власними руками на початку. Граючи на шістдесят Т П, я побачив проти себе весь оцей дріб'язок восьмих рівнів і вирішив, що я сильний, в мене броня, купа Х П, і я буду бикувати. От тільки за виключенням Іс три, який десь там забився в куточок і майже носа не показував, я проти себе побачив дві десятки, суперконя і Центуріона. Тобто, граючи в топі, я все одно зустрів проти себе однорівневі танки, та ще й в чисельній перевазі. Однак мене це ніяк не зупинило. Я в топі, я сильний, я бикую. Тож, граючи надто агресивно, я по-дурному втрачаю тисячу двісті Х П. А це якраз те, чого мені так не вистачило в кінцівці. Звісно, втрачаючи Х П, я давав дамаху відповідь. Однак на початку бою без гострої потреби в розмін краще не йти. Адже якоїсь критичної ситуації там не було, як, наприклад, в минулому відео, в моменті з Хорі три на Карелії, де потрібно було ризикувати, аби мати хоча б якийсь шанс на перемогу. Помилка номер чотири. Пасивна гра. В минулому пункті йшла мова про те, що зайвий ризик та необережна гра, особливо на перших хвилинах, часто не дає нам реалізуватись в бою. Однак є і інша крайність, а саме надто обережний та пасивний геймплей. Щоб бути ефективним в бою, потрібно не просто жити, а й грати активно і вміти проявляти ініціативу, де це потрібно. Під активною грою я не маю на увазі постійно нон-стоп їхати вперед, давити, танкувати, розмінюватись так далі. Зовсім ні. Тут мова про моменти, коли ви граєте в такій позиції, або На такому напрямку, де нічого не відбувається, або ви просто не можете реалізуватись. Тож просто стоїте і чекаєте, коли нарешті зміниться ситуація в бою, а не намагаєтесь її змінити під себе. В таких випадках доцільніше не чекати з моря погоду, а самому змінити позицію, переїхати туди, де більше можливостей, де активніше розігрують союзники та більше підставляються суперники. Навіть якщо конкретно вам той напрямок подобається менше, швидше за все, ви себе там проявите краще, ніж на тому напрямку, де стоїте бездіяльно. Також під пасивну гру підпадають ті випадки, коли гравець до останнього не хоче їхати вперед. Навіть коли очевидно, що бій виграний, ваша команда давить напрямок і суперник швидше за все не з'явиться в прицілі або просто помре. Ця помилка особливо характерна гравцям на П Т або ж на леопардоподібних С Т. Гра на картоні чи П Т – це не тільки про кущ, це про пошук можливостей. Взяти гриля з цього бою. Очевидно, що цей напрямок вже виграно, як і те, що швидше за все буде виграно і сам бій. Суперник за весь час лише пару раз на трошки з'явився в прицілі. Увесь інший час гравець на П Т не те, що не дамажить по супернику, він навіть не бачить його в межах зони відмалювання. Тобто прямо зараз гриль нічим не відрізняється від АФКшного танку або бота. Так, в кінцівці він поїхав, але навіть тоді старався зайвих рухів не робити і боявся навіть листочків на деревах. Наступна ситуація. Чарфутур на Парижі грає проти восьмих рівнів. Мало того, що гравець в надії, що під нього підставиться картон, зарядив фугаси, так він при рахунку шість два стоїть з двома пострілами в барабані і навіть не думає перезарядитись на нормальні снаряди. Хоча очевидно, що цей бій буде тривати ще дві-три хвилини максимум. Коли врешті йде на перезарядку, рахунок вже сім два, і перемога по Х П над суперником в два рази. Що при цьому робить Чарфутур? Стоїть та чекає на зарядку барабана. При тому, що ті двадцять, тридцять, сорок секунд зарядки він міг не просто стояти, а їхати до суперника. Якраз поки йшла перезарядка, Чарфутюр спокійно встигав доїхати до Т тридцять, поки в того ще були Х П, і влити в нього дамаг. Але ні, він дочекався повної зарядки, почекав ще трошки і тільки тоді поїхав на суперника. Результативність в бою просто космічна. Звісно, тут можна сказати, що це просто не дуже хороший гравець, який взагалі не розуміє та не читає гру. Однак я часто бачу таку пасивність і в більш досвідчених гравців. Візьмемо Т п'ятдесят чотири з цього бою. В гравця дві позначки, грає повністю на голді, присутній допайок, велика ремка та аптечка. Однак більшість часу він просто стоїть і чекає, що під нього суперники будуть підставлятися самі, ніяк цьому не сприяючи та не проявляючи ніякої ініціативи. Рахунок вже один шість. Суперники забирають протилежну частину карти і центр, активно там давлять, а значить підставляються. В той час як наш Т п'ятдесят чотири замість того, щоб повернутися в прийомку, розмінювати союзників, настрілювати і впливати на бій, вперто продовжує стояти і зовсім не зрозуміло, чого чекає. Ворожої команди зараз не світилась лише С Т Р В С один та арта. Техніка, яка на такому етапі бою не здатна сильно впливати на бій. Тобто стояти чекати, поки вони засвітяться, буде недоцільно. Тим більше нема гарантії, що вони взагалі на цій половині карти. Врешті Т п'ятдесят чотири таки знайде та вб'є С Т Р В. Однак це все в нього зайняло стільки часу, що союзники просто закінчились, і він залишився один в п'ять. Так, цей бій врешті закінчився перемогою та Колобановим. Однак це швидше заслуга Сумуа, який в упор не може реалізувати свій барабан, заслуга ворожого Бураск, який просто застряг і віддався, Заслуга двох шотних Л Т, яким не вистачило розуму скоординовано вкатити на совка вдвох, або ще краще витягувати його через захоплення бази під арту. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте мій канал лайком та підпискою. Також можете написати в коментарях, з чим згідні, а з чим ні. Я буду радий вам відповісти. Ну і ще раз нагадаю, якщо вам цікаве відео на тему, як правильно грати в режимі штурм, наберіть під цим відео тисячу лайків. Щоб я розумів, чи варто мені працювати над цією темою, чи переключитись на щось інше.